Засурмив, затрубив, да, тут написано. Залунали на небі голоси, говорячи, царство цього світу, ви знаєте, на цьому світі зараз багато царств, я вже говорив. Царство там українське, царство російське, царство єрусалимське, там ізраїльське, там американське, японське, корейське, китайське, багато царств, так? Але сказано, що там сказано? Царство, на небі стали гучні голоси, говорячи, царство світу цього стало царством кого? Господа нашого Ісуса Христа. І Він буде царювати. Він буде царювати. Не новий президент якийсь, якого виберуть люди. А хто буде царювати? Він буде царювати. Він з великої літери написано. Хто це, знаєте? Той, кого ми розп'яли. Той, кого ми розп'яли. Він буде царювати на віки вічні. І тому, знаєте, я вам також пропоную, прийміть царя царів Ісуса Христа. Прийміть царя царів Ісуса Христа в своє серце. Відкрийте для Нього своє серце широко і скажіть: Господи, я хочу, щоб Ти був моїм царем уже сьогодні, тому що я знаю, що Твоє царство прийде, і воно буде, Ти будеш царювати, і Твоє царство буде навіки вічні, воно ніколи не зруйнується, Твоє царство. Про це сказав ще Даніїл також. Давайте, якщо ми відкриємо старий заповіт, про це сказано, багато сказано про це. От давайте відкриємо 7 розділ Даніїла, 13 вірш. Що Даниїл бачив у нічних видіннях? Давайте. Даніїла 7, 7, 13. Даніїла 7, 13. Тоді відповідали вони і сказали цареві. Щось, 7 розділ, да? Це 7 розділ, 13. Може, трошки неправильно. Бачив я в нічних видіннях, тут у мене написано. Ага. Немає? Ну, щось, текст якийсь. Значить, тут так написано, 7 розділ Даніїла. «Бачив я в нічних видіннях, і ось із небесними хмарами йшов, наче син людський. І дійшов до прадавнього днями, і був підведений до нього. І йому дана влада», о, дивіться, 14 вірш. І йому надана влада, кому надана влада? І йому надано владу, славу надано, Сьогодні надано владу і славу там Путіну, може Зеленському, там Байдену, ще кому надано владу. Але, знаєте, настане час, коли надано владу і царство, щоб усі, дивіться, народи і племена. Як ви думаєте, в отих двох словах народи і племена українці є там чи нема? Да, і українці, і американці. Йому надано владу, царство і славу надано. Ісусу вже надано владу, ви пойміть. Влада Путіна, влада Байдена, Зеленського, не завжди ви будете під цією владою. Ісусу вже надана влада, вже сьогодні вже надана влада, але просто Він ще не став на свій престол. Ви розумієте це? Ісус просто ще не на престолі. Але Він буде на престолі. І якщо сьогодні Він не є твоїм царем, і ти сьогодні вмреш, або, не дай Бог, що случиться, ракета там, то будеш ти там в його царстві? Ні, ти не будеш. Просто Христос скаже, я не знаю, хто ти. І тому як важливо, щоб Ісус для тебе сьогодні був твоїм царем. Той, який входив на ослі в Єрусалим, той, який воскрес, який живий, який гряде, який скоро прийде, щоб він, тому що йому надано владу, царство, щоб усі народи, племена служили йому. Йому, володарювання його. Він володар. Він володар Всесвіту, Він володар планети Земля, Він створив нас, дорогі. Він цар, Він Господь. І Він буде тут розпоряджатися далі. Не все время тут будуть Путіни, там, другі там якісь будуть царьки. Його володарювання вічне, дивіться, вічне, котре не припиниться. Усі царства припиняються, закінчуються. Було колись царство радянське, там, Совєтський Союз, да? Де воно зараз? Були там персидські, сирійські царства, римські царства, де вони зараз? І сказано, володарювання його вічне, котре не прикинеться, не припиниться, і царство його не зруйнується. Чому не зруйнується? Тому що воно вічне, воно не може зруйнуватися. Ви знаєте, колись в Ізраїля не було царя. Не було царя. А знаєте, чому не було? Тому що Господь